Будь ласка, збирайтеся, виїжджайте.
Сахзавод. Горить, димить. Четверо людей треба там забрати.
Тільки що прильот був прямо на глазах. Тільки-тільки піднімається стан.
Місто Куп'янськ, сахзавод. Так, знайшли людей. Да, давайте быстрее.
Давайте, давайте быстрее. Евакуація, цукровий завод. Заскілля, здрасте, давайте быстренько збираємося. Остання людина з Кучерівки, де наш екіпаж попав під обстріл. Сідайте, потім доїдете. Там уже приїдемо в Харків, дай Бог, вже доїдете, все буде добре. Загону швидкого реагування Харківської обласної організації та Червоного Хреста України було евакуйовано, починаючи з кінця серпня, коли ситуація на Куп'янщині почала загострюватись, з 25.08 було вивезено 576 людей, не враховуючи сьогоднішнього дня, ще дані не оброблені. Це 25 920 кілометрів, які наїздили хлопці, евакуюючи людей. Кожен виїзд 3 або більше автівок. Населені пункти – це весь Куп'янський район, Курилівська військова територіальна громада, селище Глушківка, селище Колісніківка, селище Кругляківка, селище СМТ Ківшарівка, селище Подоли, місто Куп'янськ-Вузловий, а також місто Куп'янськ, те, що не стосується правого берегу. На цей час ті задачі, які були поставлені Загону швидкого реагування, я вважаю, вони виконані в повному обсязі, ще, мабуть, навіть більше. Вчора Харківська військова державна адміністрація було об'явлена частично обов'язкова і примусова евакуація решти населених пунктів Куп'янської громади Куп'янщини. Це стосується за Оскільним, лівого берега, а також правобережжя.
Загін швидкого реагування, як завжди, приймає велику участь во всіх евакуаціях, які здійснюються на Харківщині. Працює в самих небезпечних місцях. Це місця, які піддаються постійним обстрілам. Завжди. Ситуація, на жаль, дуже погіршилась і людей, які потребують евакуації, дуже багато. Що стосовно евакуації всіх місцевих, які ще вагаються і не хочуть виїжджати, будь ласка, не наражайте себе на небезпеку, а також свої родини і всіх людей, які задіяні в процесі евакуації. Тому що все, що кажуть, два рази не прилітає в одне місце, повірте, і 5, і 6 прилітає. Будь ласка, збирайтеся, виїжджайте.